Це проект весни «КРАСА». Щотижня наша ведуча вирушає на пошуки дівчат, жінок, які знають, що таке догляд за своїм тілом. Кожна львів'янка, яка опиниться в певному місці у відповідний час, де працює наша знімальна група, має унікальну можливість отримати професійні послуги в сфері новітньої косметології. Усього три запитання, три правильні відповіді, і ти вже релаксуєш, насолоджуючись подарунком від професійних косметологів.
Запитання перше. Для чого жінки роблять ін'єкції ботоксу?
Для того, щоб розгладити зморшки.
Розгладжує зморшки.
Це правильна відповідь.
Для того, щоб виглядати молодшими.
Напевно, думаю, що будуть краще виглядати.
Ну, вони, напевно, надіються, що від цього будуть красивішими.
Для того, щоб збільшити собі губи.
Для того, щоб прибрати зморшки.
Так, це правильна відповідь.
Друге запитання. Що таке шугарінг?
Депіляція за допомогою цукрової пасти.
Не знаю.
Дуже популярно зараз.
Чесно, не знаю, але слово знайоме, не знаю.
Новомодна процедура з цукром пов'язана.
Процес депіляції, щось такого.
Я не знаю.
Шугарінг – це епіляція за допомогою е, цукру.
Це роблять спеціальну маску для видаляння волосся на основі цукру.
І останнє третє запитання. Якого кольору має бути маленька сукня від Шанель?
Маленьке чорне плаття від Шанель.
Чорного.
Рожеве плаття.
Чорного?
Чорне.
Білого щось зразу перша думка.
Чорного.
І ми маємо переможницю. Правильно на усі три запитання дала відповідь Катерина. Студентка-хімік розповідає, що свій теплий сезон починає завжди з обов'язкових жіночих процедур. Ми їй в цьому допоможемо. Приємні і корисні декілька годин у Mediostar в подарунок. Катерині робитимуть процедуру лазерної косметології на унікальному апараті бі бі ель. Він дає можливість виправити багато естетичних дефектів, які звичним методам косметології не під силу.
Метод бі бі ель розроблений американською компанією Sciton. Це апарат, який дійсно дієво працює по пігментації, по куперозу, тобто розширених судинах шкіри, по процедурі звуження пор і по лікуванню акне. Це наша гордість, насправді, тому що цей апарат є один у Західній Україні, є лише у нас.
Лікар ретельно оглядає шкіру пацієнтки і визначає її тип, особливості та наявні проблеми.
Найперше, ваша проблема, потреба, в принципі, це є судинні такі утворення в вигляді початкового куперозу. Ця реакція на холод, вона набагато стане менш помітною.
Для того, щоб все пройшло ідеально, до процедури на апараті B B L потрібно підготуватись. Є рекомендації, яких слід дотримуватись.
День перед процедурою не використовувати спиртовмісних засобів, не засмагати два тижні до процедури. Якщо пацієнт приймає якісь лікарські засоби, навіть якщо це просто вітаміни, він повинен попередити про це лікаря і розповісти.
Протипоказів у Катерини немає, тому можемо починати нашу процедуру. Для того, щоб зняти незначне почервоніння та легке печіння після процедури, лікар накладає зволожуючу і судинно-заспокійливу маску. Відчуття дуже приємне.
На крилах носа судини видалились ідеально. Маленька телеангіектазія, що знаходиться над верхньою губою, ще візуалізується, і ви, Катерино, за нею спостерігаєте. На протязі тижня вона має посвітліти і зникнути зовсім. Ефект видно відразу після першої процедури. три-чотири процедури в середньому потрібно для досягнення певного ефекту. Інтервал між процедурами сім-тридцять днів, в залежності від проблеми.
Після процедури, щоб закріпити результат, протягом тижня варто уникати всього, що може спровокувати різке розширення або ж звуження судин, відмовитись від надто гарячої кави та чаю, шкідливих звичок та на декілька днів від сауни. Для нашої учасниці маємо ще один приємний сюрприз – антицелюлітна процедура для тіла T- Shock. Вона надає здорового кольору шкірі, тонізує її та живить корисними компонентами.
Процедура T- Shock тридцять один – це є сучасна косметологічна процедура бандажного обгортання. Основним принципом цієї процедури є дія тридцяти однієї лікарської рослини.
Компоненти рослин об'єднані за унікальною рецептурою і складають основу масуючого гелю та соли, які додаємо до гарячої води, в якій і попередньо замочуємо бандажні бинти.
А тепер сорок хвилин повного релаксу. А ми нагадуємо, це проект «КРАСА», і сьогодні даруємо приємні моменти від Mediostar та телеканалу ен те а. Катерина правильно відповіла на мої запитання. Вона вже релаксує і тішиться результатом у центрі лазерної епіляції та косметології «Mediostar». До речі, якщо любите масаж, тоді антицелюлітну і тонізуючу процедуру можна доповнити пресотерапією. Це лікувальний сеанс, який полягає у рівномірному дозованому стисканні повітрям. Така процедура замінює кількагодинний безперервний масаж, покращує кровообіг та лімфопотік, підвищує еластичність шкіри та знімає набряки.
Катю, як тобі враження від сьогоднішнього дня, від процедури, які тобі зробили тут?
Я дуже задоволена, все дуже круто. От дуже рада, що я все-таки приймала участь і що я виграла.
Сьогодні ми ощасливили ще одну красуню. Сподіваюсь, наступного разу саме вам випаде нагода скористатись приємним та корисним від каналу ен те а та Центру лазерної епіляції та косметології «Mediostar». Залишайтесь з нами, з вами була я, Марта Лишньовська. До наступного тижня.
Це проект весни «КРАСА». Щотижня наша ведуча вирушає на пошуки дівчат, жінок, які знають, що таке догляд за своїм тілом. Кожна львів'янка, яка опиниться в певному місці у відповідний час, де працює наша знімальна група, має унікальну можливість отримати професійні послуги в сфері новітньої косметології. Усього три запитання, три правильні відповіді, і ти вже релаксуєш, насолоджуючись подарунком від професійних косметологів.